Чому українці бідні? Були, є і, скоріше всього, будуть? Бо винні ковалі? Хотілося б, та ні. Сьогоднішнє відео зачепить глибинні процеси, які більшість українців дивитися взагалі не хоче. І саме тому нічого не зміниться. Але якщо ви таки хочете щось змінити, вам доведеться розширювати рамки своєї свідомості і світогляду. Адже не дуже розумно робити поколіннями одне і те ж саме і очікувати на інший результат. Але так вперто люди йдуть цією дорогою і повторюють все наново. Більшість з вас я розчарую вже. В цьому відео не буде улюбленої гри українців в жертву і тирана. Ми не будемо нікого звинувачувати і бідкатися. Вже дивно, правда? Більше того, в цьому відео не буде ненависті. Ви ще не забули, як це – жити без ненависті? І так, тут не буде злих ковалів, які все життя заважають світлому і мудрому народу дійти до щастя і блаженства в своїх пишних вбраннях. Ми будемо говорити про неприємні речі, про убогість, яку так сильно всі намагаються приховати і перекрити своєю гординею чи обраністю. Але пам'ятайте, все сказане в цьому відео моя особиста, суб'єктивна, не сертифікована думка. Ставтеся до викладеної інформації на свій власний страх і ризик і під власну відповідальність. Все, що ми говорили і по розстановках, і по альтернативних психологічних підходах стосовно людей, все це можна розширювати на будь-який рівень, і воно буде працювати для поколінь, для народів, для цивілізацій. В народів, так само, як і в людей, є колективні травми, є витіснені переживання, є почуття провини, колективні страхи і так далі. Народів є точно так само свій світогляд, свої переконання, свої полярності, свої зроблені вибори і свої егрегори. І якщо для людини її життя визначається в тому числі її психологічним здоров'ям, а його показником є те, як людина сприймає світ, себе в ньому, інших людей, що вона думає, які в неї переконання, що вона вважає правильним і що ні, і так далі, то для народів такими діагностичними маркерами є їхня народна творчість. Народні пісні, казки і вся народна творчість, а також творчість людей, яка восхваляється народами. І по тому, що народ восхваляє, про що співає і що читає своїм дітям ночами, можна зробити доволі цікаві висновки. І якщо б ви дійсно хотіли жити інакшим життям, ви б робили зміни на цьому рівні, на рівні колективних енергетичних структур. Стало дискомфортно? Зараз почнуть нам впарювати щось недоказове. Ну, якщо так, тоді вимикайте відео і відписуйтесь від каналу. Живіть і далі своїм життям. Лише у вас є право обирати, яким життям жити. І в мене немає абсолютно ніякого бажання щось комусь нав'язувати чи в чомусь переконувати.
В концтаборі самогубців було заборонено рятувати. І, здається, я починаю розуміти, чому. А якщо ще не відключилися, але плануєте, то зауважте, що про колективне підсвідоме говорив Юнг, якого ви так любите, про ноосферу говорив Вернадський, купюри з чиїм зображенням ви носите в гаманцях. Про холони говорив Артур Кестлер. Можете ще почитати Станіслава Грофа і Берта Хелінгера з цілком реальними практичними результатами. А можете навіть прийняти до уваги, що якщо з точки зору квантової фізики спостереження за хвилею колапсує її в частинку, то щоб все це навколо відбувалося, якась свідомість має за цим спостерігати. Коротше кажучи, дослідники, яких освіті і сертифікатам не вдалося загнати в рамки, давно все це вже пройшли. Однак в коментарях точно буде хтось розумніший за них всіх і зазвичай з вигаданим ніком і без фото на аватарі. Але і це все слова. А є приклади, над якими можете самостійно поміркувати. Наприклад, як мурахам без креслень, розвинутого спілкування, інститутів, а головне освіти, дипломів і сертифікатів вдається побудувати таку складну конструкцію, як мурашник. Ніколи не думали? Тут же можете поцікавитись і життям бджолиної сім'ї. Тепер, коли ми відсіяли більшість тефалів, переходимо до справи. Чи задумувались ви над тим, які казки ви читаєте своїм дітям? Які казки читали вам і який вплив все це має на ваше життя? Коли ми працюємо з якимось запитом в темі розстановок і тестуємо, на якому рівні причина, ми маємо один цікавий рівень, про який ще тут не говорили. Це рівень міфів і легенд. І зараз ми розберемо на прикладах, як казки впливають на нас кожного і на народ як суцільний організм. В народних казках зашита програма поведінки і життя цілого народу, його цінності, його сценарії життя, його полярності, серед яких цей народ, а значить і більшість його представників, і житиме. І ін'єкції цієї програми проходять разом з казками в тому числі. В народних казках, народних піснях, легендах, у всьому тому відповідь, чому народи живуть так, як вони живуть. Отже, що я зробив? Написав в гуглі українські народні казки про гроші. І навіть скачав кілька книжок. І що цікаво, семиліточка теж є в електронному варіанті. І що ж нам видав Google? Ідемо по порядку. І перша казка, яка нам випадає, шикарна. Назва говорить про все прямо, очно і відкрито. Гроші – смерть. Оскільки тире ставиться замість слова «це», маємо гроші – це смерть.
По-нормальному далі можна не читати. Глобальна програма для народу «Гроші – це смерть». Треба вам ті гроші? Чи жити хочете? Яка адекватна людина захоче ті гроші, якщо вони принесуть смерть? Подумайте прямо зараз, чи немає часом такого подаруночка у вас. Можете просто вголос сказати: для мене гроші – це смерть. І поспостерігайте за своєю реакцією. Я впевнений, що раніше про таке ви і не думали. І, звичайно ж, більшість обирає життя. І гроші рівно стільки, щоб можна було вижити, щоб не було передозу. Тому що смерть. Читаємо казку. Чоловік знайшов у лісі гроші. Як от копав їх, то побачив, що там повна скриня. Став той чоловік над тими грішми і на весь ліс гукає: «Гвалт! Смерть!» Питання. Чому саме в лісі і як він їх знайшов, якщо їх довелося відкопувати? Ну, але основне, відкопав, там повна скриня грошей. І що? Ощасливився? Йому стало краще? Будь таким справедливим, міг їх бідним роздати? Ні. Став кричати, що це смерть. Які образи виникають зараз у вас? Які образи виникають в дитини, коли їй читають таку казку? Скриня з сіяючим золотом і смерть чорному з косою. Ідеальний приклад трансферу. Прийом пропаганди, про який ми вже говорили. Далі в казці чоловіка почули дванадцять розбійників. І тут теж собі подумайте, чому саме дванадцять. Як місяців, сузір'їв, апостолів. Читаємо далі. Грошей у скрині було дуже багато. Розбійники коло тієї скрині стоять, от як подуріли всі. Така сила грошей. Що бачимо? Гроші ведуть до безумства, до божевілля. А тепер згадуйте, яке ставлення до божевільних зараз і яке було. Їх виключали з своєї родової системи. Ми про це вже говорили в окремому відео, і це вважалося чи не гіршим за смерть, а зазвичай і з нею пов'язаним. Бо була така традиція божевільних покінчувати з життям. Або ж тих, хто це робив, вважали божевільними. Так чи інакше, ми знову виходимо на смерть. Знову гроші – це смерть. Зрештою, розбійники розділилися на дві групи по шість чоловік і перетравили один одного. Ну і в кінці чоловік говорить до трупів: а я казав! Як вам казочка? Якщо не ставитись до неї як до казочки. Чітка, пряма і однозначна програма. Гроші – це смерть. І, можливо, а ви точно знаєте такі історії, саме тому деякі люди, як тільки ставали відносно заможними або досягали своїх фінансових цілей, Помирали раптово і неочікувано. Казка номер два. Сюжет почитайте. Суть в тому, знову гроші закопані. Таке враження, як ніби їх заробити взагалі нереально. Можна тільки знайти, виграти чи хтось дасть. Закінчується казка чим? Дід, чиї гроші були закопані, вирішив їх перезаховати. І тут починається дивний рух, прилітає крук і каже діду: гроші не чіпай, вони прокляті. Зачепиш, вгадайте що? Помреш. В діда відбирає мову. Добраніч, дітки, спіть спокійно. Не забудьте, якщо будете мати справу з грошима, вам каюк. І знову ж ця зв'язка гроші – це смерть. І тут ще додається інший важливий фактор – демонізація. В більшості з вас на несвідомому рівні образ грошей демонізований і пов'язаний з нечистим, сатаною, чортами і іншими. І без різниці, усвідомлюєте ви це чи ні, все це на вас впливає. Третя казка з казок Буковини. Там взагалі в казках шок-контент. Читаємо. Сюжет до болю знайомий. Єден чабан пас вівці і знайшов торбу грошей, сів і б'є по тій торбі крилигом. І тут їде з кучером пан та й питає, що це ти робиш? Найшов гроші та б'ю. Нащо ж ти їх, дурню, б'єш? Ну, вгадайте, що далі? Бо це смерть. Знов гроші знайшов, не заробив, і знову це смерть. І знову яке ставлення до грошей. Страх, ненависть. І як ви думаєте, чим кінчається? Гроші забирає пан з кучером, далі знову один одного ж вбивають. Це вам до того, як ставляться бізнес-партнери українці один до одного. Що цікаво, що тут чабан після цієї масакри приходить і спокійно забирає гроші. Вже вони йому не муляють, не нервують, так ніби якась жертва мала відкупити чи очистити їх. Чи вони мали виконати свою програму. І от тепер дивіться. Формується якась підособистість, яка все сказане собі уявляла, і вона чітко розуміє, що для неї гроші – це смерть. Між тим, людина живе в світі матеріальному і без грошей не проживеш. Є друга підособистість, яка хоче заробити грошей. І між цими двома підособистостями і перемикається людина. Ой, капець, грошей немає. Життя дає шанс заробити. Ой ні, ой не треба, ой що я з тими грошима буду робити. Сюди ж історії про те, що гроші треба заробляти важко. Так людина сама перед собою виправдовує, легалізує, відбілює їх, щоб не накликати на себе кого? Правильно, смерть. І от ми живемо в цьому поколіннями і навіть не усвідомлюємо. Якщо відчуваєте в собі таку зв'язку чи боротьбу, можете спробувати пропрацювати її за допомогою розстановок, які ми робимо в телеграм-каналі, посилання на який є в описі цього відео. А тепер додамо температури. Книга «Українські народні казки», тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік.
Російською мовою. Сторінка двісті п'ятдесят шість. Про бідного і багатого брата. Я спочатку вагався, чи говорити про неї, а потім якось відчув, що треба. Отже, жили, були два брати, бідний і багатий. Прийшов бідний до багатого і просить: дай хліба. А той йому відповідає: дай повиколюю тобі очі, тоді і дам. Брат братові. Українська народна казка. І можна було б сказати, що це хрущовське ІПСО і так далі. Але щось все ж підказує, що в кожній казці є доля правди. Зрештою, багатий брат бідному за кусок хліба повідрубував все, що міг. Потім той дивом зцілився і убогим став вже багатий. І вгадайте, як закінчилась його історія? Так і так, смерть. Саму казку можете прочитати в картинках, а взагалі книжка саме ця цікава для подальших досліджень. А я в пошуку казок знайшов теж схожим мотивом. Чомусь спочатку мені такий підхід здавався диким. Брат брату очі виколює за кусок хліба. Дивимось, наступна казка вже з інтернету. Така ж ситуація. Бідний до багатого прийшов просити муки, а той йому око виколов. Ви уявляєте взагалі таке дітям читати? Це ж тотальний страх багатих людей. І людина або зробить все, щоб з ними не стикатися, або постарається сама стати багатою, щоб не бути жертвою, або буде ненавидіти багатих за несправедливе покарання бідного брата. Все це несвідомо. І буде грати свою роль, бо альтернатива яка? Або виколиш ти, або виколють тобі. Подальший сюжет казки схожий. І знову чорти, знову демонізація і закінчення казки ідентичне. Багатий теж захотів все повторити, але йому не вдалося. Ідемо далі. Казка «Два брата». Як завжди, бідний, багатий. Бідний йде в ліс, там знову ж дванадцять чоловіків сидять, вони дають йому відро вугілля, це виявляється золото. Знає про це багатий брат, прикидається бідним, іде в ліс, все те саме, приходить додому, з відра вогонь і все згоріло. Багаті брати, пани, купці завжди виставляються заздрісними, часто ненависними, і ми отримаємо зв'язку багата людина, заздрість, ненависть, злоба, скупість, жадоба. А суспільною мораллю все це не вітається. Отже, щоб не стати таким, треба не стати багатим. Така підсвідома логіка. Коли ми читаємо такі казки про двох братів, і ми ще, будучи дітьми, не знаємо, що таке бути багатим чи бути бідним, вся інформація прописується з нуля. І коли мова йде про багатого брата, ми уявляємо якусь одну людину. Про бідного уявляємо іншу людину. І в своїй уяві підписуємо їх багатий і бідний. В подальшому сюжеті казки в ці образи напихаються емоції. Бідний завжди вважається позитивний, а багатий негативний.
Так і створюється поляризація. Ці створені і наповнені образи для багатьох стають глибинними підособистостями, які керують людиною в контексті фінансів, як схочуть, і ми постійно в боротьбі між ними. Бути бідним і хорошим, чи багатим, але поганим. І більшість з нас несвідомо обирає бути бідним, але позитивним, хорошим, чи бути багатим, але негативним, поганим. І здається, що цей вибір цілком логічний і природній. Насправді ж зовсім ні. Це лише один з багатьох варіантів. І сюди ж відноситься страх легко отримати гроші. Якщо відчували в собі такий страх, тоді ставте лайк відео. Тоді виявиться, що вони знайдені і нічого хорошого не принесуть. Можете зараз так і сказати, як ми говоримо на розстановках, я визнаю і я приймаю, що легкі гроші нічого хорошого не принесуть. І я даю цьому місце, і я приймаю цей досвід рівно по тій ціні, по якій він мені дістався. Відео вже вийшло об'ємне, але ми розглянули лише малесеньку частинку від чогось більш глобального. Можливо, якщо це відео вам було цікавим і ви ним поділитесь, а ще поставите коментар і напишете лайк, тоді ми продовжимо. А якщо ви думаєте, слава Богу, що мені таких казок не читали, в мене для вас погані новини. Немає значення, чи вам читали ці казки чи ні. Комусь читали точно. Вони передавалися з покоління в покоління, інакше б до нас зараз вони не дійшли б. І вони є казками народу, а ви є його частиною. Тому діватися немає куди. Але якщо поглянути в правду, з нею можна працювати. І якщо уникати її і заперечувати, це лише підсилюватиме цю боротьбу. І якщо ви думаєте, що хтось з тих, кого ви обрали керувати собою, має на меті хоч щось з цього покращити, то я здивований, як ви витримуєте на цьому каналі і додивилися аж сюди. Ви ж тепер, знаючи про ці зв'язки і просто побачивши їх в собі, можете все самостійно з ними попрацювати. Ну або з чиєюсь допомогою, наприклад, на відкритій розстановці, записи яких ви можете знайти в відповідному плейлисті на цьому каналі. А взагалі, саме усвідомлення вже має терапевтичний ефект. А тепер, ну не висновки, висновки ви зробите самі. Тепер узагальнення. Глобальна установка для українського народу, глобальне переконання і зв'язка пов'язана з грошима. Гроші – це смерть. І більшість з нас, будучи частиною цього народу, несвідомо живе в цій зв'язці. І глибинно для більшості з нас гроші – це смерть, тому ми і обираємо бідність, якщо хочемо жити, і йдемо в смерть, коли хочемо грошей.
Далі глобальні полярності, в яких наш народ виховувався і зростав поколіннями. Ми постійно мусили обирати, ми за журавля чи за лисицю, за дідову дочку чи за бабину, за бідного брата чи за багатого. І ми так і живемо в цьому виборі, повторюючи його кожного разу, коли в нас з'являється така потреба. І обираємо бути бідним, щоб нас полюбили, або багатим, але щоб нас ненавиділи. Народ – це один суцільний живий організм, як мурашник, як бджолина сім'я, як стадо шпаків. І в нього є своя програма, так як кожної людини, і частково її можна побачити, а значить і змінити. А побачити можна в тому, що народу говорить, що восхваляє, чого бажає, що вважає правильним, в яких полярностях живе і до чого прагне. Я не ставлю собі за мету щось змінити глобально, в мене немає таких повноважень. Але достукатись до людей і просто пропонувати їм альтернативні варіанти я маю право. А далі вирішувати лише людям, кожному з вас. Навіть найсильніша хвиля складається з великої кількості краплинок, об'єднаних однією програмою. І можна боротися з хвилею, а можна працювати з програмою. І першим кроком змін програми хвилі є зміна програми для однієї її краплинки. Можете подумати про це. Я ж бажаю вам розширювати рамки своєї свідомості, дозволяти собі дивитися в правду, в біль. Бо тільки прийнявши їх, ми маємо можливість змін. А це, крім вас, насправді нікому не вигідно.